Пам'ятник Леніну перед Бориспільською мерією загадково змінився. Щоправда, перехожі зранку різниці не помітили, доки не побачили біля ображеного вождя нашу знімальну групу.
Вранці ще не було цього.
Да, утром ще не було.
Насправді ж, гранітні плити зірвали ще вночі. Першими, як і годиться, шкоду помітили комуністи. І одразу зрозуміли, хтось хоче прибрати з центру міста їхнього вождя.
Подовбали зубилом, под- зубилом подовбали плити на, на Леніну і побросали вниз. Сволочі, більше нічого, иначе не можна сказати.
Володимир Бойко вже написав заяву до міліції та завданих збитків ще не рахував. Посеред уламків граніту комуніст збирає літери, аби гроші на реставрацію заощадити.
Як поновити назад приклеїти чи?
Ну, звісно, посунуть опять назад.
Дещо інша версія у чиновників, з чиїх вікон видно потилицю Леніна. На думку мера Борисполя, ніякого вандалізму тут і бути не може. Усьому виною морози.
Я взагалі перший раз це від вас чую, що це було пошкодження. Я так думаю, що це процеси, які є сьогодні в природі, розмерзання, замерзання.
Версія із замерзанням-розмерзанням у членів Соціал-національної асамблеї викликала лише усмішку. Це вони Леніна вирішили знести. Але ніякого криміналу в цьому не бачать.
Хоча навіть якщо це буде, навіть якщо
Навпаки, кажуть, виконують указ екс-президента Ющенка. За ним Україна вже давно має позбутися пам'ятників тоталітарної епохи.
охоронці, які в місцевій е, міськраді м, охороняють вночі, вони навіть нічого абсолютно нічого не бачили, то звичайно, що я, <laughs> я думаю, наступного разу він буде обов'язково іншим способом демонтований.
В міліції кажуть, тільки но в них з'явиться відповідна заява, одразу почнуть з'ясовувати, чи є в цьому інциденті склад злочину.
По результатам цієї перевірки будемо приймати відповідні результати. Чи то порушувати кримінальну справу стосовно е, яких ще, ну, відповідальних осіб, чи е, відмовляти в порушенні кримінальної справи.
Поки ж члени Соціал-національної асамблеї пам'ятника не чіпатимуть, бо почули, що на сесії мерія вирішуватиме, де ж таки Леніну стояти. Якщо вождя залишать, обіцяють демонтаж.
Навіть якщо вони виставлять охорону, це не буде перешкодою.
Віталій Афанасієнко, Микола Шараєвський, День Сіті.